Друзі, сьогодні хочу поговорити про суржик і діалект. Переважна більшість людей не розрізняють ці поняття і вважають все, що не схоже, що відрізняється від української літературної такої чистої мови, суржиком, і вважають, що це обов'язково погано. Так от, що я хочу сказати. Це дуже важливо. Дивіться, суржик і діалект – це абсолютно різні речі. Запам'ятовуємо. Суржик – це штучне змішання мов. Тобто, коли ми, наприклад, кажемо там «мені це не нравиться», оце суржик. Людина говорить або там українською мовою, або російською, і вона в свої речення, в те, що вона каже, бере слова з однієї мови, з іншої, ну, штучно їх насмикує в одне речення. І оце у нас є суржик, це змішання. При тому я хочу сказати, що ми звикли, що типу суржик – це обов'язково змішання української і російської мови, але насправді це не так. Дуже часто, знаєте, деякі люди люблять вставляти там англійські словечки в свою мову. Там «я буду любити тебе forever», я бачила такий sunset amazing. Оце теж суржик, друзі. Це змішання двох мов, української і англійської в нашому прикладі. Суржик. А діалект – це, власне, це ті мови, якими часто розмовляють там в різних регіонах України. Це оце саме мова якогось, діалект – це мова якогось певного регіону, от звідки б ви не були, там, з Західної України, з Північної України. Особливо, якщо людина з невеличкого містечка або села, де оці мовні традиції зберігаються набагато краще, то, ну, коли людина їде там в якесь велике місто, скажімо, ну, вона часто старається говорити там або українською, або російською мовою. Я сподіваюся, що українською мовою, що ви на українську переходите, не, не на російську. Ось, і людина намагається говорити там чистою українською мовою, наприклад, бо їй здається, що в її селі, наприклад, там говорять якось не так. Насправді все воно так, і от діалекти – це якраз багатство української мови, тому що це частина з одного боку жива, а з іншого боку це збережені в цьому діалекті, збережені традиції мовні. Так говорили ваші предки в цьому селі, наприклад, там і сто, і п'ятсот, і, можливо, навіть тисячу років тому. Приміром, я от з північної України, і в нас північний діалект панує. І коли, наприклад, там в певному регіоні, от як у нас кажуть, зараз пойду в ліс по гриби, то це не суржик, це діалект. У нас люди так п'ятсот років тому казали. Тому, друзі, цінуйте діалекти і уникайте суржика. Пам'ятайте, що діалект – це багатство нашої мови, нічого в цьому абсолютно поганого нема. Це круто, діалекти – це круто, це класно, це цікаво.